Добрий день. Сьогодні сьоме листопада і важливий день з точки зору календарних циклів в кількох аспектах. І тому я вирішив записати це коротке відео в межах розбирання китайського традиційного календаря. Перш за все, сьогодні починається новий шістдесятиденний цикл Цзяцзи. Це цикл дуже важливий в календарних практиках китайських, який називають маленьким роком в межах року. Тобто це певний такий цикл, важливий, в межах якого відбуваються, народжуються події, ті чи інші, і тому сьогодні важливо бути уважним, спостерігати за тим, як і які події в поле нашої уваги потрапляють. По-друге, з сьомого на восьме, в залежності від року, починається зима згідно китайським традиційним календарем. Тобто вмикаються енергії води. Отже, цей місяць, десятий місяць китайського традиційного календаря, називається Мендун. Тобто це перший місяць зими. Одночасно з тим, як включаються енергії зими, першого місяця зими, розпочинається сезон, дев'ятнадцятий сезон в системі двадцяти чотирьох сільськогосподарських сезонів, який називається Лідун, теж початок зими. Повторюся, в залежності від року, ця дата припадає постійно або на сьоме, або на восьме листопада. Тобто, чим характеризується зима? Зима характеризується зменшенням, суттєвим зменшенням тривалості світлового дня, зменшенням кількості світла, збільшенням кількості темряви, холодною порою року, випаданням пізніше снігу. І, відповідно, потрібно берегти тепло в своєму тілі, змінити звички харчування, відчути, у який спосіб зараз потрібно адаптуватися до нових енергій. І сьогодні, в зв'язку з тим, що, як бачимо, на сьогоднішній день припадає аж три важливих календарних точки, сьогодні потрібно бути дуже важливими, уважними, спостерігати за тим, як розвиваються події в полі нашої <clears throat> уваги, тому що вони можуть бути передвіщенням якихось майбутніх наших подій. Сучасна західна людина дуже багато покладається на свій розум, живе фактично в межах розуму, в межах конструкції розуму. Але справа в тому, що важливо усвідомити, що наші розумові можливості обмежені. Світ значно складніший, ніж наші пізнавальні можливості, ніж можливості нашого розуму, ніж наші ментальні звички, ніж наші шаблони мислення. І, відповідно, чим корисні, чим корисно рефлексувати і спостерігати за певними знаками, тим, що вони дають нам відомості про ті обставини, які знаходяться поза межами нашого мислення і, відповідно, дають можливість нетривіально, неочевидно реагувати на ті чи інші життєві виклики і е, у інший спосіб реагувати на реальність, яка дана нам у відчуттях і в просторі нашої свідомості. Тому будьмо уважні. Сьогодні, ще раз повторюся, кілька важливих календарних точок. Спостерігаємо, віримо в Збройні Сили України, віримо в перемогу України. Всім всього найкращого.